І от Швеція надасть Україні сучасніше озброєння. Про це заявив міністр оборони Пол Йонсон і зазначив, що це буде ілюстрацією нової оборонної політики країни. Тепер Стокгольм ще активніше підтримуватиме Київ у війні проти Росії, підкреслив це Йонсон. Він очолив оборонне відомство кілька тижнів тому і вже провів першу двосторонню зустріч з Олексієм Резніковим. Шведський уряд поки не уточнив, про яке озброєння йдеться. Утім, за попередньою інформацією, Збройні сили можуть отримати зенітні ракети та самохідні артилерійські установки. Давайте про це поговоримо з Олегом Катковим, це головний редактор Defense Express. Пане Олеже, вітаємо вас, доброго ранку.
Доброго ранку, дякую за запрошення.
Дякую, що вімкнулися. Отже ж, більш детально все ж таки є інформація з приводу, ну, принаймні здогадки з приводу саме, що нам надасть Швеція. Вона має бажання збільшити об'єми військової допомоги для України. От мова начебто порушується про САУ, самохідні артилерійські установки «Арчер» та ПЗРК РБС-70. От їх анонсувала нам передати ще раніше. І от якщо «Арчер», 150-мм гаубиця, очевидно, допоможе нашим захисникам боротися на фронті, просуватися далі, то от наскільки система РБС-70 захистить небо над мирними містами України, адже цей зенітно-ракетний комплекс п'ятого покоління має можливість автоматичного лазерного відстежування повітряних об'єктів, що забезпечує вищу імовірність влучання от з дальністю вогню у 9 тисяч метрів. Нова система може експлуатуватися дистанційно, виконуючи завдання протиповітряної оборони на стаціонарних позиціях. І от, як на мене, непогана ця зброя для боротьби саме з дронами камікадзе. Що ви скажете про це?
Ну, абсолютно так. Тобто справа в тому, що особливість РБС-70, які, ну, це така ціла серія комплексів, які використовують один і той самий принцип, які з'явилися там у 80-х роках і пройшли декілька генерацій і модернізацій з підвищенням дальності. І от коли ми говоримо про РБС-70 з дальністю до 9 кілометрів, то ми говоримо про РБС-70NG, тобто на останню версію. Водночас треба розуміти, що далеко не факт, що Україна отримає того, що у значній кількості ще немає у шведській армії, ну тому можливо трохи там зміститися, і ми отримаємо там повноцінний, ну скажімо так, доволі компактний зенітно-ракетний комплекс. Ну, не, він просто знаходиться на такій межі між переносним зенітно-ракетним комплексом та ЗРК малої дальності, тому що там для його запуску використовується все ж таки який-ніякий, а все ж таки станок. І в цьому випадку головною її особливістю цієї ракети є те, що вона використовує принцип наведення за лазерною стежкою. Тобто вона не наводиться там за тепловою сигнатурою цілі, вона не використовує там радар. Тобто Це доволі, ну, скажімо так, прямо доволі проста, але вкрай ефективна і відносно дешева система для знищення, ну, не тільки насправді самих шахедів 136, вона чудово підійде для знищення будь-яких БПЛА. І, до речі, просто треба сказати, що одним з найефективніших переносних зенітно-ракетних комплексів для знищення таких от розвідників рашистських, як Орлан-10, виявилися саме британські марлети, які використовують також принцип наведення за лазерною стежкою. Тобто, ну, це на практиці було доведено те, що це вкрай ефективно і значно зручніше, ніж, наприклад, вишукувати контрастність теплової сигнатури ракетою там ПЗРК «Стінгер» чи там паче «Іглою». І відносно цього комплексу ще важливий аспект тому, що він буде дійсно потрібен як у тилових районах для перехоплення і крилатих ракет, і шахедів 136, так і безпосередньо на передовій, завдяки тому, що він має доволі високу дальність дії, як для свого розміру знов-таки. І, по-друге, те, що його система наведення та виявлення цілей, вона, ну, ніяким чином не дозволяє помітити його в принципі. Тобто він працює абсолютно як з такої засідки. І друге, він завдяки тому, що наведення йде за лазерною стежкою, він ігнорує теплові пастки. Тобто от те, що от летить там, наприклад, Ка-52 там, чи Су-25 рашистський і вибрасує такі от хибні цілі завжди, то це от працювати не буде. І, ну, скажімо так, на мій погляд, саме РБС-70 буде доволі значним і якісним посиленням нашої протиповітряної спроможності. І тому очікуємо. І важливий тут просто аспект, про цей комплекс доволі часто йшла мова, і про них навіть говорила очільниця Міністерства закордонних справ Швеції, але справа в тому, що буквально 17 жовтня там змінився уряд, і, можливо, зараз буде зміна, тобто, ну, це ж зрозуміло, певні адміністративні, владні, там, бюрократичні процедури, і зараз, ну, дійсно, можливо, відкривається нарешті таке вікно можливості з отримання цілого переліку шведського озброєння, особливо враховуючи заяву міністра оборони вже нового.
Власне, також у мене виникає питання. От наскільки ми можемо поміркувати, скільки нам треба от таких ПЗРК, як РБС-70, встановити, наприклад, на одній ГЕС, аби її захистити від дронного удару? Чи можемо ми так розрахунок такий провести?
Ні, на жаль. Ні, на жаль, ні, тому що коли ми завжди говоримо про протиповітряну оборону, ми говоримо про систему озброєнь. Тобто недостатньо там вибрати якийсь один єдиний зенітно-ракетний комплекс, який би він суперовим би не був, Це от він один ніколи не справиться, тому що коли ми говоримо про протиповітряну оборону, це система, це вкрай складний комплекс просто з техніки, засобів, організації, передачі інформації, які об'єднані в єдину систему, коли права рука знає, що робить ліва.
Угу.
Тобто існують потужні радіолокаційні станції, які виявляють ці цілі, існують виносні пости, які дозволяють ефективно виявляти малопомітні, маловисотні цілі на самих же крилатих ракет. Існує система передачі інформації на засоби ураження, які розподілені за ешелонами. Тобто на спочатку там діють, наприклад, комплекси, ну, умовно зараз, наприклад, на дальності до 75 кілометрів діють С-300 пешки, потім починають працювати буки, після цього на дальності там до близько 10 кілометрів починають вже працювати оси, а на дальності там 5 кілометрів вже працюють розрахунки з ПЗРК. Тобто це складна ешелонована система, в якій насправді, наприклад, якщо ми будемо шукати місце для РБ-70, то воно легко знайдеться, тому що зараз мова йде про те, щоб створювати саме високоешелоновану насичену протиповітряну оборону для того, щоб максимізувати кількість перехоплення цілей. Тобто це досягається ж не тільки тим, що поставити там один зенітно-ракетний комплекс, який би він супровод би не був, а це саме така от надскладна система вибудови протиповітряної оборони в цілому.
От саме я і хотів почути від вас отакі от системи, про які ви от розповіли, це мікс з різних установок. От ще наприкінці літа, до речі, стало відомо про те, що Швеція офіційно погодилася розглянути питання от якраз надання нам арчерів, самохідних артилерійських установок. І ця установка, вона є одною з найкращих у світі. Що ви можете про неї сказати, наскільки вона допоможе нашим бійцям на фронті?
Так, ну от безпосередньо, якщо ми говоримо про царину самохідних артсистем, то Арчер це, ну, у будь-якому випадку це буде її верхівка, тому що це найсучасніша система за сучаснішою концепцією загальної автоматизації. Тобто, для розуміння, весь екіпаж всієї САУ складається лише з трьох осіб, які торкаються снарядів лише один раз перед бойовою роботою, коли вони її заряджають. Вона повністю автоматизована та цифровізована, і вона може випустити весь свій боєкомплект за 3,5 хвилини, це там, якщо не помиляюсь, 21 снаряд. І вона може, для розуміння, вона висувається, може перейти з похідного положення у бойове там за менше ніж за хвилину, відкрити вогонь, відстріляти всі свої, там, зробити три постріли і покинути позицію перед тим, як перший з цих снарядів вибухне на позиції противника. Тобто це, скажімо так, космічний корабель, якщо ми говоримо про ступінь сучасних технологій, і вона має насправді, от, ну, скажімо так, прямо от кажучи, вона спеціалізована на контрбатарейній боротьбі. Тобто там все покладено на те, що вона вела вкрай ефективну контрбатарейну боротьбу проти артилерії противника. А враховуючи те, що вона може і використовувати, звісно, високоточні снаряди «Ескалібур», і враховуючи те, що в неї калібр 155 мм та довжина ствола 52 калібри, це означає, що вона може знищувати цілі цими «Ескалібурами» на дальностях, ну, близько 50 кілометрів. Тобто навіть і проти значної кількості далекобійних реактивних систем залпового вогню вона ефективно може працювати. І от якраз завдяки такій автоматизації вона, ну, вкрай ефективно буде вирішувати це завдання. Але вона точно не підходить для задач на кшталт просто стояти на одному місці і закидувати там сотнями снарядів якусь позицію противника. Тобто це точно не та от, ну, якась система.
Так, а зараз стояти на одному місці не треба. <laughs> Ми ж розуміємо, що треба якраз просуватися вперед.
Так, але тут це, скажімо так, бувають такі випадки, коли дійсно треба стояти і навалювати ворогу, але ця САУ, наприклад, цю задачу виконати не може, бо в неї немає, наприклад, механізму навіть подачі снарядів з ґрунту. Тобто, ну, коли лежить величезна кількість снарядів, і бійці її подають і заряджають. Це не плюси, не мінуси, просто особливість спеціалізованої системи, яка має значно кращі ефективності. І тут питання в тому, що Україна зараз воює, скажімо так, всіма ледь не наявними у світі самохідними артилерійськими системами, включаючи М109, Цезарі, Сюзанни другі, Краби польські.
І тут от тепер питання, яка армія світу є найдосвідченішою, так, і це, скоріш за все, зараз армія саме українська. Я вам дуже дякую за розмову. Олег Катков був з нами на зв'язку, головний редактор Defense Express.